А Буська мяуга. Бузечка, сладенькая такая. Такой, да, здравствуйте.
Jetzt da kommt.
Gute.
Ja. Das heißt Schalmtest.
Ага.
Und dann du so unter Kuh, diese zu Kopf und machst du hier zack, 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 dreimal in und dann hast du Flüssigkeit.
Ага. Ага.
Ich weiß wo. Ich glaube diese. Und dann machst du ein bisschen in und dann du so schräg machen.
Ага. Ага.
Und dann siehst du Qualität. Wenn es hat Flocken, dann Zellzahl zu groß. Und wenn schön nichts Unterschied machen, dann hast du perfekte Milch.
Ага.
Aber wenn du machst Flocken und wie Creme, dann ist nicht gut.
А.
Wenn du so machst, dann kannst du.
einundneunzig. Ja, ich bin neu hier. Genau. Рафі зараз прибирає. Та ще есе.
Ja.
Їжу прибирає. Трошечки. Ту, яку не зробив робот чи щось таке. Он за- І зараз я щось буду допомагати. Diese? А зараз ми прийшли до самих піпі-пупу маленькі. Ті самі-самі маленькі. Самі-самі маленькі. І сладкі такі. Кушать, кушать хочет. Хорошенькие такие. So bisschen Müsli. Да? Пс. Пс.
Heizung, Milchtaxi. Ich noch eine. fünfunddreißig Grad. Nee, das ist gut vorbei.
Nach Milch.
Das ist für vier klein, äh, große.
Du kannst gehen, ich komme.
Lecker. Тут ми вже закінчили. Все, усіх нагодували, усіх почистили. Тут також почистили трошки. І зараз йдемо мити корице після молочка. Там корови. В Швейцарії ви можете ходити гуляти ось тут. І якщо вам захочеться, ви можете зайти на ферму і все роздивитися і подивитися. Прикольно. Тепер все чисто, всі нагодовані, всі щасливі. Вже сім нуль три, і ми зараз поїдемо до Pferde, ем, коней. У конях зараз будемо прибирати. Такі купу нагодовані, шладенькі, все чисте. А це машина, яка їсти роз-, розносить. Не знаю, як вона працює. Щось він... Може, треба було з іншої сторони стояти, але я туди не піду. Так.
Bist du in?
А зараз ми до чікінезів приїхали. Будемо яйця сортувати. Ось отаке гросе яйцо. О, Софіль. Тут у нас стоять для фольгу. Це такий магазин. От, зараз будемо сортувати швиденько. І... А сортується воно все за допомогою ось такої машини. Тут кладеться яйце. О, зараз принцип. І потім там за допомогою ваг. О, це L розмір. Там буде ікс ель, N і N. N і N. Ось у кляйне ще маленьке. От. Так що да. Ну, зараз будемо делать все. Schnell zeige. Цак, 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 цак.
Чикінези. Отакі от вони. Darf ich? Nicht?
Da.
Давай. А тепер нам треба позбирати яйця, які валяються на полу, на підлозі. Або ось тут, наприклад. О, мен. Останній пункт – це наші Pferde, наші коні. Теж petit, petit. Petit з французького kleine. Ой, kleine, маленький. Бачите, який маленький? Такий petit. Да, отак от. Ух. Красивый petit. Да, такі носики. О. А, а тут у нас два поні. Да. І воно друге поні. У нього, Рафі сказав, постійно язик на вулиці. Ось таке сільське життя. Ха-ха. Рафалискін. Інго. Інго, у нього астма, тому коли ми даємо йому е, солому, ой, це не солому, сіно, треба трошечки водички додати, щоб він не <coughs> задихнувся. Да. І це вже фінальний штрих в нашій ранковій роботі. Фалискін. А там яблучна ферма. Дуже велика.
Auf deinem Telefon sieht es schöner aus wie in real.
Я мовчала все відео, але зараз подумала, що треба щось сказати, тому що все-таки постійно мовчати, то так собі. А, і надовго затягнеться. Тому я вирішила, що треба свій город привести до ладу, підпушити його, розбити земельку, полити, вдобрити і навіть посадити щось. Ось такі в мене добрива. Там є всі поміточки, наскільки гектарів, скільки грам, кілограм, гранулок. Але мені було все одно, тому я просто жменю на весь оцей маленький квадратик розфігачила і полила водичкою. Зараз я полию водичкою. Ні, я розпушу спочатку, а потім полила водичкою. І так я зробила з усіма своїми трьома секціями.
Зараз ми з вами посадимо пепероні. Тут два ось цих перчики. Один і два. Якраз їм буде місце. І третій тут посадимо, новий. Також тут я хочу рядок редиски зробити і рядок морков, морквинки зробити.
Тут у нас перчики, редиска і морква. Давайте наступний. В минулому році, якщо ми зараз перевернемо її, у мене огур-, огурці, огірки були там, а тут були помідори. І я думаю, що зараз я посаджу тут помідори, а там... Ой, тут огірки, а там помідори, тому що було пекло, і огірки без, е, швидко... Коротше, їм дуже багато сонця не потрібно, тому ми їх посадимо так, щоб їх затіняли трошки помідори. Два, як і в минулому році. Я думаю, посаджу по дві, а там подивимося, як що швидше виросте, і просто позбираємо. І з помідорками так само. Дві штучки в одну лунку. А в третьому відділі, я думаю, я посаджу ось таку моркву різнокольорову, ще одну редиску. Та була у мене чері редиска, це у мене різбутер, коротше, якась редиска. Нюслі салат, вони дуже популярні тут в Німеччині, тому. І спробуємо таку капусту ще. Я думаю, отак от на три лінії і нормально буде. Ось тут я... Угу. Також зробимо в такому пакетику. Ну, вона така здорова, як камінці якісь. А ось так виглядає насіння ось цього нюслі салата. Ось цього салата. Як мізки якісь. А ось так виглядає насіння. Ой, воно таке приятне, таке приємне. Е, насіння капусти кольорової. Ну, точніше, білої.
І так робимо з усім. А тепер прийшов час е, ось такі дроти поставити. А, що я хотіла? Я хотіла спочатку там зробити хоча б якісь наліпки, але я, мабуть, зроблю це з цієї сторони, і тоді я буду знати, що... І ось він результат моїх тунелів. Я не знаю, як довго вони тут протримаються. Сподіваюся, що довго. Ну, подивимося. Радіска. Це я тільки що відкривала цю коробку, і під ноготь мені попав оцей картон, і я рубанула під ногтем собі е, шкіру. Дуже класно. Я ж накупляла собі купу... Е, що це? Конструкторів. І хочу зараз зібрати. Але я не знаю, як я буду збирати з пальцем. І больно вже починає бути. Якщо до цього не було боляче, то зараз починає бути боляче. Тут є інструкція. Все, це все. Інструкція. Ось така здоровезна інструкція. А я, так як я вже знаю, як збирати це лего, а це означає, треба відкрити усі, абсолютно усі пачечки. Тут є чел вже в розобраному віді. Тому... А тут, до речі, дуже багато великих. Ні.
Тому я зараз просто розсортую. У мене для цього є ось такі штучки, тому що якраз е, штучки це ці яких е, пивні кришки. І я сюди розсортую усі маленькі деталі, тому що так дуже зручно. Мене більше вистачило просто на розкласти увесь цей конструктор. Я також... А це в мене... А я вже розказувала, що це в мене. Я вже трошечки почала збирати. У мене є тепер кран і кекси на полу валяються. І ось така стінка. Так що поки що в мене на це тільки вистачило. Я подивилася один рецепт, точніше мені попався один рецепт масла вершкового зі смаком. Там було зі смаком авокадо, але... Авокадо. Авокадо. Але я подумала, що у мене є авокадо, але я не хочу з авокадо. Тому я хочу зробити вершкове масло зі смаком базиліку і в'ялених помідорків. Буде солоне масло. У мене тут був якийсь шматочок, тут сто грам, тут може грам вісімдесят-сімдесят, тому зроблю на ці вісімдесят-сімдесят грам масла. Візьму таку посуду. Давай. О. Відставимо. Не знаю, у <laughs> мене є столітні помідорки, тому візьму вони в олії. Візьму для того, щоб олія стекла в серветку. Я не знаю, скільки штучок взяти. Візьму, мабуть, штучок п'ять для інтенсивного смаку. Зараз треба накришити помідорки, і я гадаю, що а, я додам ще для смаку інтенсивного соло, солоного е, смаку ці оливки.
О, Рафі прийшов. Рафі, здравствуйте. Здравствуйте. Ich Video mache.
Привет.
Трошки оливок. О, я думаю, я хочу отак от їх. Ich brauche, dass du Messer mache.
Schau.
Ja.
Jetzt oder?
Nein.
Soll ich zuerst da Bombe machen?
Natürlich, du alles da. Я думаю, це трохи багато начинки у мене. Ну, уже все равно. Я це все накришила, куди мені його? Тільки в масло. Тому масло буде, мабуть, трохи інтенсивніше. От я навіть не знаю, чи потрібно мені його солити, тому що помідорки також солені. Можливо, що трошечки додам те базиліку. У мене є така для моцарели приправа трохи.
Du noch im Video.
Піцели момент. І отак от мішаємо. Тепер це більше схоже на начиння якесь, а не на масло. Я сформувала таку шайбу з масла і зараз трошки в холодильник. І поки воно буде в холодильник, буду готувати вечерю. Сьогодні на вечерю у нас вареники з овочами і тофу. Худієм. Та йошкін кот. Давай! Отак. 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 І чи як його правильно? В общем, коротше, отак і отак. Все, і в холодильничок його.